О, бабуля, а де ви були, короче?
Ой, синочок, ти десь уйшов, а я ж шампунь тобі так і не дала.
Я пішов гроші, гроші, да.
Ти десь уйшов, я тобі шампунь так і не дала.
Да.
То на шампунь.
Запакували його добре, нічого не протече там.
На, на. Він отруйний, можеш помазатись на ніч. І, на, він отруйний.
До ранку не доживеш.
Не доживе, да, держи.
А, ну все нормально тоді.
Короче, чи ж, я ще ж бігала за добавкою на цей, на центральний базар бігала за добавкою.
А що ви там мені ще принесли?
Вот така в мене їда є, бачиш? Така в мене їда є. У мене є молочко свіже тільки.
О, надоїли корову.
Надоїла, да, молочко надоїла. Ой, в мене синочок, дивись, іди подивись, іди подивися. У мене, бля, щось розбив, почекай. Йобаний, бля. Банка супа є, дивись, синочок, банка супа є.
О.
Є в мене. Почекай, бо вже щось розбив. Короче, малий, в мене тут їди багато. З тебе знаєш скільки?
Скільки?
Ой, малий, давай 3500 гривень.
Та ти що, прикалуєшся? Тут на 200, на 200 гривень їди.
Тут їди на неділю. Тут на неділю їди, малий.
На 200 гривень їди тут, що ти розказуєш?
Та ні, серйозно, 200 гривень на неділю їди.
На яку неділю? Давай за 100, давай за 100 і по рукам розбігаємося.
100 гривень.
Ну да, тут більше й нема, ну.
Чуєш, малий, а ти давай 100 гривень, но ночуєш ти в мене сьогодні, малий.
Та йди ти гуляй, короче, я пішов.
Ну, малий, ну пожалуйста, ну малий.